Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про сезонних міні-босів, для чого їх фармити та де вони з'являються на карті. Приємного перегляду! Сезонні міні-боси – це ось такі жовті гіганти. З них падають ресурси для крафту сезонного спорядження, а також ось такі жовті листочки. Вони дуже сильно бустять нашого персонажа, а також додають рівень росту. Якщо ж вам вони не потрібні, ви можете продати їх за кристали по дуже хорошій ціні. З'являються вони в трьох локаціях. Перша Vale of Ragnarok для рівня 40 і вище. Далі для рівня 45 і вище є перехрестя Рагнарока, а також каньйон Світового дерева, третій поверх. В локації 40 плюс рівня вони з'являються приблизно раз на годину. У двох інших локаціях вони з'являються раз на 30 хвилин. У першій локації на точках появи міні-боса завжди дуже багато людей. Я вчора простояв декілька годин і так і не вдалося його вбити. Тому, якщо вам небагато лишилося, раджу піднятись до 45 рівня і йти шукати їх у цих двох локаціях. Тепер я покажу місця, де з'являється цей міні-бос. Спочатку Vale of Ragnarok. Тепер перехрестя Рагнарока. І світове дерево третього поверху. По потужності вони не сильні, тож спокійно можна залишати персонажа в AFK режимі. Також, якщо ви залишаєте персонажа на локації, раджу перейти в налаштування, Target і отут змінити пріоритет. Має бути включений четвертий пункт, де він буде зразу атакувати унікальних босів. Це підвищить ваші шанси забрати з нього лут. Якщо відео було для вас корисне, став лайк та підписуйся на канал, а ми зустрінемось у наступних роликах.